Він прилетів, аби востаннє проінспектувати львівський термінал перед офіційним відкриттям. Борис Колєсніков хотів це зробити ще наприкінці минулого року, але погана погода тоді завадила. Тепер вирішив надолужити. Оглядаючи новий термінал, віце-прем'єр посміхався і навіть жартував. Але у зонах митного та прикордонного контролів йому не сподобалося вбрання працівників.
Ну, не пожалеть, я сказал Коле, э, Николаю Михайловичу, чтобы мы купили форму абсолютно новую, пошили, пошили, да?
Вже нового зразку, так точно, я готовий нового зразку форма.
Да.
Але в цілому, запевнив столичний урядник, йому все сподобалося, за винятком дрібниць.
Сейчас, знаете, все красиво, все чистенько, ну, не хватает еще э, фудкорта, то есть, ну, общественного питания не хватает, э, магазинов и прочих, прочей атрибутики аэропортов, поэтому сейчас тяжело сказать, сейчас все хорошо. Надеемся, что наш молодой коллектив сделает еще лучше.
У тестовому режимі термінал працюватиме до кінця березня. Перерізати святкову стрічку у Львові збирається президент.
Фактично вже в цей період, коли будуть пропрацьовані всі моменти, всі недоліки, тобто чи навіть, може, не назвемо їх недоліками, а те, що як експлуатуючу службу тут не влаштовує, те, що не влаштовує митників, прикордонників, то це буде відкориговано і виправлено.
Наприкінці березня відновлять і усі авіарейси, які на час реконструкції або анулювали, або тимчасово перенесли до інших міст.
В старі часи, якщо була річка, то вважали, що буде і місто. В новітні часи, якщо є летовище, то є місто. І я дуже гордий, що ми у Львові маємо красень аеропорт, який є одним з найкрасивіших в Європі.
У найближчі дні планують влаштувати перше тестування новозбудованого терміналу. У ньому візьмуть участь близько сотні потенційних пасажирів. Віталій Кублік, Олександр Бригадир. Головні новини Львова.